Всім привіт! Багато країн змушені відмовитися від долара через введені проти Росії обмеження, тому Вашингтон поступово втрачає свою силу на міжнародній арені. Такого висновку дійшов оглядач New York Post Джей Нуман, передає РИА Новости. Автор пише, що відмова багатьох країн від долара завдасть потужного удару по позиції США на міжнародній арені. Епоха, коли можна було друкувати необмежену кількість доларів, може добігти кінця, вважає він. Нуман підкреслив, що США з цієї причини більше не зможуть дешево купувати товари з інших країн. Ситуацію з банками в США порівняли з кризою 2008 року. Оглядач нагадав, що санкції проти Росії не підтримали більше 100 держав. Вони створюють власні економічні коаліції та використовують для реалізації товарів інші валюти. Журналіст зазначив, що Вашингтон припустився помилки, вважаючи, що альтернативи долару не існує. Кількість країн, які використовують національні валюти у торговельних відносинах, зростає, що призводить до зниження попиту на долари як наслідок його вартості, зазначив автор. Отже, ціни на товари підвищуються. Нуман попередив, що через падіння долара США можуть опинитися в борговій ямі. Щоб уникнути подібного сценарію, Вашингтон має скоротити кількість стратегічних супротивників і розібратися з основними проблемами у власній економіці, наголосив він. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити у описі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бувайте усі!